Якби мені колись сказали, що я, людина науки, професор історії стародавнього світу, опишу свою подорож у формі пригодницького роману, я ніколи не повірив би. А вже, звичайно, і на думці не мав, що славу і популярність принесе мені не розповідь про події, свідком і учасником яких я був, а мої марні спроби довести, що все це чистісінька правда, а не витвір моєї фантазії. Я добре знаю історію стародавнього Єгипту і незвичайні релігійні традиції, і магію країни пірамід. Однак сам я не вірю ні в що магічне та надприроднє. Я переконаний, що амулет, який зображує жука Скарабея, ви про нього дізнаєтесь далі, ніяк не міг вплинути на наше життя. І мені хочеться, щоби і читач зрозумів це. Бо хіба ж можна повірити, що невеликий камінець, кусок кременю із зеленкуватим полиском, може вплинути на життя людини? На мою гадку, все, що діється з нами, залежить від збігу обставин, але я зовсім не хочу накидати свою думку читачеві. Книжка краща. Приходьте на Книжковий арсенал з 22 по 26 квітня.